Мої вітання із містечка Підзамче в новому центрі старого міста, де історичні елементи вдало поєднуються із сучасним дизайном. В містечку три житлових комплекси, названі на честь замкових будівель: Брама, Вежа та Новий Форт. Подробиці на pidzamche.com.ua. І почнемо із житлового комплексу «Вежа». У першій і другій чергах завершили облаштування щитів обліку енергоресурсів, також встановили всі двері в під'їзди і в тамбурах.
У секціях 7.2 і 7.3 третьої черги продовжується мурування стін. У секції 8.1 облаштували фасад, мурують перегородки. В секції 10.1 п'ятої черги триває встановлення вікон.
Ну а тепер до ходу робіт у житловому комплексі «Новий Форт». У першій і другій чергах змонтували лічильники електрики, а також щити обліку з вхідними і вихідними автоматами.
Паралельно виконується благоустрій прибудинкової території. У секціях В1, В2, В3 третьої черги влаштували дах. У секціях В1, В2 мурують перегородки. В секції В4 влаштовують дах. Паралельно влаштовують зовнішню каналізацію. В секціях Г1 і Г3 четвертої черги продовжуються роботи на даху. В секції Г3 мурували перегородки.
І тепер до робіт у житловому комплексі «Брама». У першій черзі завершили встановлення дверей і влаштували штукатурку в місцях загального користування.
Також прокладено зовнішні мережі водопостачання і каналізації. Вже завершили облаштування благоустрою.
В секції Б4 другої черги облаштували дах і фасад. Зі сторони вулиці Новознесенської проводяться роботи з благоустрою.
У секції Б3 утеплили фасад і з двох сторін його пофарбували. Зараз триває облаштування дахів. У секції Б2 виконуються дахові роботи і утеплення фасадів. У Б1 виконується покриття даху і утеплення фасаду. У внутрішньому дворі облаштовують зовнішні каналізаційні мережі. Триває монтаж внутрішньої системи водовідведення.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, традиційно залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де вас радо зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!